Даніїл заговорив та й сказав: нехай буде благословенне Боже ім'я, від віку аж до віку, бо його мудрість та сила. І він зміняє часи та пори року, скидає царів і настановляє царів, дає мудрість мудрим і пізнання розумним. Він відкриває глибоке та сховане, знає те, що в темряві, а світло спочиває з ним. Тобі, Боже батьків моїх, я дякую та славлю тебе, що ти дав мені мудрість та силу, а тепер відкрив мені, що я від тебе просив, бо ти відкрив нам справу цареву. Тому Даніїл пішов до Арйоха, якого цар призначив вигубити вавилонських мудреців. Пішов він та й так йому сказав: не губи вавилонських мудреців, заведи мене перед царя, і я об'явлю цареві розв'язку сна. Тоді Арйох негайно привів Даниїла перед царя та й сказав йому так: знайшов я мужа з синів Юдиного вигнання, що об'явить цареві розв'язку сна. Цар заговорив та й сказав Даниїлові, що йому було ймення Валтасар, чи ти можеш об'явити мені сон, якого я бачив, та його розв'язку? Даніїл відповів перед царем та й сказав: таємниці, про яку питається цар, не можуть об'явити цареві ані мудреці, ані заклиначі, ані чарівники, ані віщуни. Але є на небесах Бог, що відкриває таємниці, і він завідомив царя Навуходоносора про те, що буде в кінці днів. Твій сон та видіння твоєї голови на ложі твоїм – оце вони.